Їхня сім'я з Харкова. Ну так сьогоднішня доля складається, що вона наша винничанська подолянка.
Подолянка. Була слобожанка, стала подолянка.
Я ж вернулась на історичну батьківщину своїх предків.
Ага.
Да? До речі, пані Лариса розкопала кучу архівних справ і оказується, що її коріння, родичі звідси із, із Поділля.
Генеалогію я свою Подільської губернії, так.
Генетично, значить, потягнуло вас сюди.
Так і є.
Прошу, пані Лариса.
Доброго дня всім присутнім, всім поціновувачам мистецтва. Втретє я тут. Дуже приємно, як завжди, і сьогодні дуже багато нових облич, зі всіма познайомилася. Ви знаєте, так сьогодні зранку якось дивно. Я ще позавчора купалася в нашому, тепер вже нашому Вендичанському кар'єрі, плавала, насолоджувалася. А сьогодні така погода. Але, як кажуть, нема у природи поганої погоди. І так блискавично промайнуло літо, дійсно, і такі зміни настрою, зміни погоди, такі гойдалки оці щоденні, то сонце, то дощ, то сум, то радість, то ти милуєшся барвами природи, то тужиш за літом, за теплом літа. І я дійсно підтримаю Надію, підтримаю всі слова сьогоднішні сказані про наших захисників і захисниць. Це дійсно ми можемо і насолоджуватись, і спостерігати за Всесвітом, за цими змінами пор року, подій в мирі тут, зараз, під чистим небом, ясним. І мій вірш «Всесвіт» я хочу, щоб ви поринули дійсно в мої відчуття, як я ходжу і спостерігаю за цим Всесвітом тут і сьогодні. Яскрава осінь золотом накрила, та я йду, мов за спиною крила, аж раптом все в очах замерехтіло. Такою осінь я тебе завжди хотіла, такою надихаєш ти мене, коли яскраве та барвисте все, такою, коли тепло на душі, та зі сльозами я пишу вірші. А жовтий килим під ногами розмову тиху веде з нами, теплом запрошує зігріти, щоб ми могли йому радіти. Побачиш сонце під ногами, Природу, робиш, що ти з нами, закоханим стаєш у землю. Цей день для себе відокремлю. Чудовий колір під ногами захоплює усіх дивами. Чарівний просто листопад, і тепла на землю водоспад. Яскраві фарби під ногами, твоїми створені руками, твоїми, Боже, весь цей світ. І з неба теплий нам привіт. Життя прекрасне та яскраве, не треба навіть зранку кави, бадьорить все навколо нас. Прогулянка – це просто клас, за руку рідних та гуляти, цікавий всесвіт пізнавати, на водяну дивитись гладь, на пень давай скоріше сядь, міркуй, дивись, відпочивай, мрійливо очі закривай, вдихни вологий аромат та скинь тягар своїх кімнат. Тут уповільнюється час навколо цих смачних прикрас. Хитає верба хвіст густий, камиш пухнастий та рясний, хвилюють воду качки й човни, зі шкаралупи йди назовні, вдихни свободи аромат. Одразу буде результат, стають думки чистіше неба, світ посміхається до тебе, до тебе лине і шепоче. Будь вільним та роби, що хочеш. Звільнивши тіло, розімнись та досхочу насолодись. Сідай, на захід подивись, на вічні, тихо помолись. Ти спробуй вірити та жити, і всесвіт щиро полюбити, всім серцем, всім єством своїм та насолоджуватись ним.